Десять років тому, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, Російська Федерація розв'язала війну проти України. Першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни. Світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Цей режим назвали рашизмом.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року були вперше зафіксовані перетини державного кордону України військовими Російської Федерації через Керченську протоку. Розпочалось захоплення території України. Росія готувалась до нападу заздалегідь. Упродовж багатьох років вона здійснювала проти України інформаційну і економічну агресію, вербувала зрадників, створювала і фінансувала в Україні, а особливо на Кримському півострові, потужну агентурну мережу. Крим – перший об'єкт агресії Ер Еф проти України. Ворог у березні чотирнадцятого року окупував Автономну Республіку і Севастополь. У квітні чотирнадцятого розпочав вторгнення в Донецькій та Луганській областях. У дві тисячі чотирнадцятому Збройні сили України, підкріплені добровольцями з Майдану, зупинили просування окупації і звільнили від загарбників частину захоплених територій. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року основні події сучасної російсько-української війни точилися на сході нашої країни.
Два роки тому Росія розпочала нову фазу активних бойових дій проти України. Повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Найдовший день нашого життя. Найважчий день новітньої історії. двадцять четвертого лютого кожен українець запам'ятає на все життя. Ми прокинулися рано і відтоді не засинаємо. У когось був страх, у когось шок, хтось не знав, що сказати, але всі знали, що робити. На дорогах з'явилися затори і черги. Хтось стояв на кордонах, а багато хто до військкоматів і Т Р О. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. Наша віра зміцніла, зміцнів наш дух.
Ми вистояли в перший день повномасштабної війни. Не знали, що буде завтра. Але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битися. І ми бились, і вигризали кожну добу. І ми вистояли в другий день, а далі в третій. Три доби, які нам відводила Росія на життя, погрожувала, що за сімдесят дві години нас не існуватиме. Але ми вистояли в четвертий день, а потім у п'ятий, а сьогодні стоїмо рівно два роки. І досі знаємо, за кожне завтра треба битися. дві тисячі двадцять другий рік видався найважчим в історії нашої незалежної країни. двадцять четвертого лютого змінило мирне життя кожного з нас. Але ми вистояли. Ми боролися та будемо боротися кожну хвилину за нашу землю, домівки, наше життя і за наше майбутнє.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Російська Федерація розв'язала проти України імперіалістичну, загарбницьку й екзистенційну війну, спрямовану не лише на захоплення територій, а й на знищення української державності, нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Російська держава й ідеологія рашизму, яку сповідує російський політикум і підтримує більшість пересічних росіян, офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню.
Повномасштабне вторгнення в Україну завдало підступного удару міжнародному світопорядкові, підірвало стабільність не лише Європи, а й глобальної безпеки загалом. Наступ військ Російської Федерації вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави в лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, масового волонтерського руху. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, національну ідентичність і цінності. У спротиві російському агресору український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає.
Організація Об'єднаних Націй визнала війну Р Ф проти України найсерйознішим збройним конфліктом в Європі після Другої світової війни. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні загинуло дев'ять тисяч сімсот цивільних, ще одинадцять тисяч дістали поранень, майже сім тисяч зникли безвісти. Нині за кордоном шукають прихистку більше шести мільйонів українців, за даними ООН. Щодо дітей, то п'ятсот двадцять три неповнолітніх загинули, тисяча двісті сімнадцять поранено, дві тисячі сто шістдесят дев'ять зникли безвісти. Із дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот сорока шести депортованих у Р Ф повернути вдалося триста вісімдесят вісім. За оцінками ООН, майже дві третини українських дітей були змушені покинути свої домівки, деякі без дорослих. Півтора мільйона дітей перебувають під загрозою посттравматичного стресу та інших психічних розладів. Всесвітня організація охорони здоров'я зареєструвала в Україні від двадцять четвертого лютого півтори тисячі атак на заклади охорони здоров'я. Під обстрілами опинилися сховища медикаментів, устаткування, склади та транспорт, зокрема машини швидкої допомоги. Ці напади забрали життя щонайменше ста дванадцяти осіб, медичних працівників і пацієнтів. Ще більше людей отримали поранення.
За час повномасштабного вторгнення зафіксовано понад три з половиною тисячі російських злочинів проти довкілля. Сотні тисяч квадратних кілометрів землі потенційно забруднені мінами та снарядами.
За даними Міністерства культури та інформаційної політики, за два роки війни Росія зруйнувала або пошкодила дев'ятсот два об'єкти культурної спадщини у сімнадцяти областях, найбільше в Харківській, Одеській та Донецькій областях. За інформацією Міністерства освіти та науки, руйнувань від бомбардувань та обстрілів зазнали три тисячі сімсот дев'яносто вісім закладів освіти, триста шістдесят п'ять з них знищені повністю.
Реальне життя неможливо прикрасити чи сховати під фільтрами. Кожного дня в Україні проливається кров мирних жителів та військових. Це суворе, повсякденне життя країни, яка потерпає від російської агресії. І світ має бачити правду. Зараз, як і кожного дня з цих років. Стійкість наших воїнів вирішує все. Наша стійкість. Не якісь там намагання і плани Росії, а хоробрість і рішучість наших бійців, міцність і єдність нашого народу, усіх, хто працює заради нашої перемоги, і всіх, хто підтримує наших героїв і українську державу. Зберегти всі елементи нашої стійкості – це гарантувати перемогу.
Немає такої сили, яка здатна зламати нашу свободу та незалежність. Україна продовжує боротися. Наші воїни продовжують битися. Крок за кроком наближаємо перемогу. Низький уклін усім, завдяки кому триває наш опір, усім захисникам та захисницям. Це Збройні сили України, сухопутні війська, наша піхота і танкісти, повітряні та військово-морські сили, артилерія, П П О, десантники, розвідники, прикордонники, Ес Ес О, Ес Бе У, Нацгвардія, поліція, Т Р О. Усі наші сили безпеки і оборони, які стали справжнім символом незламності та стійкості нашого народу. Українські військові, які захищають усіх нас на передовій, вони номер один. Саме завдяки нашим захисникам і захисницям Україна стоїть міцно, бореться і живе. Дякуємо всім нашим воїнам, всім, хто б'ється за Україну, хто живе Україною, живим і тим, кого з нами, на жаль, вже немає, за їхню мужність.
Ті, хто свідомо став на військовий шлях і кого цей шлях обрав чотирнадцятого року і двадцять четвертого лютого, ті, хто не уявляє свого життя без допомоги іншим українцям і всій нашій державі, ті, хто стійко боронить позиції України, щодня віддають своє життя за рідну землю, за життя кожного українця. Жодними словами не вгамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Невимовний біль.
Безмежна скорбота, вічна і світла пам'ять мужнім героям, нашим янголам-охоронцям.
Мене вбили під Ізюмом. Рано вранці. Була роса ще. Ніби вдарило тіло струмом, і я впав під сухим кущем. І не тисне вже бронік мій, став легким автомат. У військовій цій хроніці я двохсотий солдат. Я тепер серед вітру, серед зелені трав, в цю квітучу палітру кров свою домішав. Небо високе, небо далеке, душу взяло мою в свої сині. Господи, хай я з лелеками повернусь з весняної днини. Хай я, Господи, своєму сину крилом кривавим ще помахаю. Хай єдиній своїй дружині прокричу, як сильно її кохаю. Боже, хай я на даху тої хати, того дому, де з'явився на світ, гніздо збудую, щоб сива мати не сама доживала залишок літ. Мене немає, та голос мій вільний дитячим сміхом звучить у містах. Він в пісні матері, в молитві сильній, в цілунку дівчини в її вустах. Вже не відчують землі мої ноги, і назад вже нема мені вороття. Згадайте ж мене в день перемоги, бо я за вашу свободу віддав життя.
Слова завжди менші, ніж те, що ми відчуваємо. І хай сльози, які будуть сьогодні, хай мовчання, яке сьогодні звучатиме гучніше, ніж будь-які слова, хай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже всім, що ми відчуваємо насправді, та наскільки ми вдячні всім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України. Ми зазнаємо нових ударів щодня, але витримуємо завдяки тим, хто викладається на повну щомиті заради інших. Це наші медики, які рятують поранених бійців на передовій, роблять операції під обстрілами, приймають пологи у бомбосховищах, лишаються на чергуванні днями, тижнями. Це наші рятувальники та пожежники, які витягують людей з-під завалів та з вогню в режимі двадцять чотири на сім. Наші залізничники, які без сну й зупину евакуювали сотні тисяч українців від початку війни. Наші партнери, союзники і друзі, які стоять пліч-опліч із нами всі ці роки. Пишаємося кожним, хто став на захист України. Дякуємо нашим воїнам, медикам, рятівникам, парламентарям, дипломатам, освітянам. Дякуємо кожному, хто не здався та продовжує боротися за нашу незалежність щодня.
Не буде перебільшенням сказати, що саме волонтерський рух – це всенародна підтримка, стала одним із вирішальних факторів спротиву російській агресії. Волонтерство, як суспільне явище, потужно заявило про себе з дві тисячі чотирнадцятого року, коли свідомі громадяни долучились до розбудови та забезпечення українського війська. Слово «волонтер» за ці десять років надійно увійшло в наш лексикон. У багатьох моментах саме волонтери замінили собою державні механізми, виявилися оперативнішими, креативнішими, відповідальнішими. І саме завдяки волонтерам наша армія стала такою, як вона є. І йдеться тут не лише про харчі чи бронежилети, які масово ввозилися на передову вже у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Йдеться передусім про моральний дух армії. Волонтери, які стали зв'язковим механізмом між передовою та тилом. Дякуємо людям багатомільйонної армії волонтерів і небайдужим громадянам, які можуть зібрати і дістати все необхідне.
Це були роки стійкості, небайдужості, мужності, болю, надії і єдності, завдяки яким ми витримуємо всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, дрони камікадзе, блекаути. Ми сильніші за це. двадцять чотири місяці незламності, хоробрості, сміливості. двадцять чотири місяці віри у перемогу та наших захисників та захисниць. двадцять чотири місяці опору і боротьби. Українці – незламний народ своєї країни. Українці – хоробрі та сміливі люди, які знають ціну свободи та миру. А Україна вільна і незалежна. Так було і так буде завжди. І буде день, коли на всій нашій землі стане однаково мирно і безпечно. Слава всім, хто наближає такий час, час нашої перемоги!
Брате, скажи, як тебе звати?
Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.